Василь Стус, синові Скіплінга, Коли ти бережеш залізний спокій в супір загальній паніці й Коли наперекір кулі жорстокій, Між невірів ти віриш сам собі, Коли ти вмієш ждати без утоми, Обмовлений не станеш брахуном, Ошуканий не піддаєшся злому. І власним не хизуєшся добром. Коли тебе не порабують мрії, в кормигу гум твій дух себе не дасть, коли ти знаєш, що за лицедії, Облуда щастя й машкара нещасть, коли ти годен правди пильнувати, з якої вже зискуються махлярі, Розбитий витвір знову доробляти. Хоча начиння геть уже старі, коли ти можеш всі свої надбання поставити на кін, аби за мить без жалю й дорікання, адже тебе поразка не страшить. Коли змертвілі нерви, думи, тіло, ти можеш знову кидати у бій, коли триматися немає сили, і тільки воля владно каже. Стій, коли в юрбі шляхетності не губиш, а бувши з королями простоти, Коли ні враг, ні друг, котрого любиш, нічим тобі не можуть дорікти. Коли ти знаєш ціну щохвилини, коли від неї геть усе береш, Тоді я впевнений, ти єси людина. І землю всю своєю назовеш.